Друзі, ну що, приступаємо до оранки. Ось тракторець, кентавр. Ось такий плуг 2.20 і трьохточка. І зараз побачимо, що він зможе. Чи зможе він орати, чи ні. Ось трошки я тут попробував, коротше, настраював. От, вроді би настроїв більш-менш, зараз побачимо. Зараз будемо, коротше, тут трошечки гной розкидали з батьком, вивезли. Тут, коротше, десь 10 сотих. Зараз будемо пробувати. Там права сторона, там було жито. Десь пару сотих города це жито посіяне. Я його чуть фрезою порубав, коротше, щоб трошки легше було, щоб корку цю зірвати. От. І зараз попробуємо, як буде горати тракторець. Ну що ж, побажайте мені удачі. <laughs> Мені і тракторцю. Все. Погнали. Зараз перший круг пробний, коротше, а далі будемо розривати YouTube просто. Буде топ-контент. Будемо вриватися в чарти YouTube просто, в топи, коротше. Ну що ж, підтримайте мене лайком, коментарями, коротше, друзі. Зараз буде оранка на межі можливостей. Ну що, погнали. Ну що, поїхали? Включив? Ну що, погнали? Ви готові? Зараз буде просто розрив. Хлопці, дивіться на плуг. Свободний ход, швидко. Отак теж він легенько ходить. Про настройки отдельний відос потім зніму, як я настраю.
Окей.
Мабуть, 16 є десь точно.
Пойдет.
Ні, в принципі, можна і глибше, але ну, мені смисл, мені 16 хватає. Та і все, бачите, воно нормально. Ось нормально оре. Так що. Зараз поїдемо на жито, коротше. Кажу, на мене каже. Я зараз розвертаюся і там, зустрінемося вже там.